Вітаю вас, малята! Сьогодні 7 грудня, і ми святкуємо Всесвітній день української хустки. На минулому занятті ми виготовляли паперові квіти та оздобили ними українську хустку. Дякую вам за листівки, світлини та відео ваших робіт. А сьогодні я хотіла б запитати, як ви провели вчора свій день? Адже був День Святого Миколая. Чи отримали ви подарунки? А може, хтось отримав різочку? Завжди приємно отримувати подарунки, а також приємно їх дарувати. І сьогодні я навчу вас виготовляти конверт з сердечком, в який можна покласти будь-який подаруночок і подарувати своїм рідним або друзям. Для конструювання нам знадобиться аркуш одностороннього кольорового паперу та лінійка. Прямокутний аркуш паперу згинаю навпіл по довжині білим кольором всередину. Далі верхню сторону загинаю до нижньої. Перевертаю і точнісінько так згинаю протилежну сторону. Розгортаю і повертаю білою стороною вгору вертикально. Підгинаю правий нижній кутик по лінії згину. Те ж саме роблю з лівим кутом. Вийшло два трикутника. Перевертаю папір і загинаю відігнуту частину по основі трикутника. Фіксую складки. Розгортаю бокові частини трикутника та загортаю до точки перетину правий нижній куток. Те ж саме роблю зліва. Розгортаю і, використовуючи згини, формую знизу праворуч трикутник ось таким чином. Те ж саме роблю ліворуч.
Тепер поєдную дві сторони трикутників і складаю папір зверху, фіксуючи складки. Те ж саме виконую ліворуч. У фігури, яка вийшла, відгинаю нижні частини по лінії згину, формуючи прямокутники. У прямокутників відгинаю верхні куточки ліворуч та праворуч. Те ж саме роблю з прямокутником ліворуч. У трикутників, які утворилися, відгинаю вершини. Щоб вийшло рівно, для цього прикладаю лінійку, відгинаю ці частини і бачу сердечко. Перевертаю папір і згинаю праву сторону до лінії згину. Те ж саме роблю ліворуч. Тепер відігнуті частини треба загнути під верхню сторону. Для цього розгортаю, загинаю папір всередину і фіксую складки. Те ж саме роблю з протилежного боку. Після цього загинаю папір знизу до верхнього згину на сердечку.
Фіксую складку і вкладаю папір всередину. Мій конверт з сердечком готовий. В нього можна покласти будь-який лист або виріб з паперу. Я буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти об'ємну сніжинку. До зустрічі, малята!